Це те, що маєте ви зараз.
Правильно, лицевий і зворотній бік, правильно. Що, ну добре, читай, будь ласка, прочитайте, що тут вже прописано.
Ні, це дивіться, зараз покажу.
Якщо ви вже цим керуєтеся, то прочитайте.
Добре, якщо поліцейський надає таке посвідчення, воно є незаконним і не дає поліцейському повноважень працівника поліції, оскільки це посвідчення містить назви, що не є службове посвідчення поліцейського, як вказано в статті 5, частина 1 Закону України про національну поліцію.
Прочитайте, є.
Ознаками наявності до поліції є символіка поліції, однострій поліцейського. Це якраз я собі скачав шпаргалку таку, що є, а що а що нема.
Дуже чудово. Шпаргалку, ви ще прочитайте, будь ласка, закон України і підставу для перевірки документів. Показуйте документи, проїжджайте.
Дивіться, я вам зараз показую. Це є превентивний.
Закон України про національну поліцію, стаття 32, перевірка документів.
Добре. Все, добре.
Частина 2.
Превентивний захід, так?
Перевірка документів.
Перевірка документів. Це превентивний захід?
Пане,
Перевірка документів.
Частина 2.
Вимагати. Так. Якщо особа володіє зовнішнім.
Це є пункт був.
Так.
Ось, будь ласка.
Дивіться. Але тут вимагати раз, але дивіться, зараз я вам поясню. Це є превентивний захід. Перевірка документів. Я вас запитую, це у вас профільний закон.
Є прописано законом. Прописано законом.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Пане, прописано законом. Чому ви не розумієте, що прописано законом?
Дивіться, дивіться, тепер. Поліція може превентивні заходи, правильно?
Що у вас руки трусяться, пане?
Ну так буває. А що, не може бути?
Буває. Стаття 32, відкривайте частину 2, на яку я... Ну чого ви не відкриваєте? Ну прочитайте, що там написано вже на відео.
Я прочитав, ну.
Так що вже всі знають. Що, чи має право поліцейський перевіряти?
Має право вимагати, вимагати. Там нема, перевіряти нема такого.
Вимагати.
Не написано.
Я вимагаю у вас документи.
Окей, на підставі.
Читайте далі, ну чого ви тільки зразу?
Підстава є на то. Та Юра, не бався в цю ерунду.
Будь ласка, читайте, пане, далі.
Є підстава на це.
Є підстава?
Підстава.
Підстава має бути.
Підстава вимагати.
Підстава.
Тільки щойно ви сказали, ви, до речі, ви ведете зараз, включено йде ваша камера чи ні?
Так тут написано всі підстави, да. Тут написано 6 підстав. Які Це не є підстава.
Ви не бачите, вона включена взагалі.
Підстави окремо виписані, ну тут ж логічно.
Читайте. Законна підстава, це є закон України про національну поліцію, стаття 32.
Дивіться, поліцейський захід — це дія або комплекс дій превентивного.
Читайте перевірку документів. Прочитайте, будь ласка, услух перевірку документів.
Зараз я знайду.
Читайте.
Це не та стаття перевірка документів.
І частина друга. Ну перевірка документів. Пане, ви не розумієте навіть, чим ви керуєтеся. Ви навіть не розумієте, чим ви керуєтеся.
Розумію, зараз розумію. Зараз я вам якраз і поясню. Просто зараз я може застосовувати такі превентивні заходи. Уважно слухайте. Перевірка документів особи.
Правильно, згідно статті 32
Особи.
Так, слухайте, да, слухайте, чекайте, ну, ні, зараз я вам далі підходить.
частини 2 я перевіряю вас документи. Ми зупинилися на цьому, що
Питань нема. Поверхнева, огляд, зупинка, обмеження, так.
Є?
Обмеження пересування, проникнення, перевірка, так.
Згідно статті 35 пункт 7 я вам назвав? Назвав. Ви не до кінця володієте інформацією, ви мені тут доказуєте, що я щось незаконно
Ні, звичайно, що незаконно, тому що порушення жодного не було.
Я як ти, ви що?
Ніякого, дивіться, жодного порушення не було. Так, стоп, бо ви мене так цей.
Не ведись на це.
Ваші документи.
Дивіться, для перевірки документів мають бути причина. Причина. Навіть якщо.
Частина друга, пане. Ну я вам назвав.
Та то не та там причини нема. Ну то причини там немає, розумієте? Там зупинка, понятно, чому ви мене зупинили?
Згідно пункту 7 я вже вам назвав.
Чому ви конкретно мене зупинили? От у мене таке от питання. Згідно чого?
Контрольно-пропускний пункт.
Ну, добре. І.
Чому я вас не мав зупиняти?
<clears throat> Тому що нічого не порушував, тому і нема.
Ви є учасник дорожнього руху, учасник, зупиняються учасники
Так.
Ні,
Ні,
дорожнього руху.
я не є учасник
Ви не
зупиняється те,
дорожнього руху.
є учасник.
Ні, ні.
чим. Ну.
Дивіться, це якщо перевірка документів, це превентивний захід.
Так.
Правильно? Це вже обмеження моїх прав і свобод, правильно?
Там 31, там ви читали. Ну читайте до кінця, пане. Ну в чому проблема вже прочитати до кінця?
Дивіться, під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі по причині застосування до неї превентивних заходів, а також довести її до відома нормативно-правові акти, на підставі яких вам дня. Та ви ж, дивіться, я вас ми ще з вами побачимось.
Ви просто розумієте?
Ну, я тут буду.
Ні, я ще з вами побачусь обов'язково.
Ні, ну, ні, я з вами просто по-людськи.
От, ну пане, ну просто дивіться, дивіться, добре, ми це усунемо.
Я хочу.
Добре,
Так, файного вам дня.
Все, вам гарного дня.
Да.
земля кругла, пане.
Ну.
Просто земля кругла, все вертає.
Ну так.
От таке.
100%.